Announcement.
Раптова смерть викликала шок у всьому Китаї. Помер колишній прем'єр-міністр К Н Р Лі Кецян. Що це означає для китайської політики та суспільства? Китайський винищувач пролетів за три метри від американського бомбардувальника. Останніми роками таких випадків було понад сто вісімдесят. Автор найжорстокіших антиковідних заходів Китаю помер у віці шістдесяти років. Останніми місяцями він зник із поля зору громадськості через проблеми зі здоров'ям.
Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Tiffany Meyer. An unexpected death announcement.
Я Тіффані Маєр. Несподіване оголошення про смерть.
China's former number two official Li Keqiang has died of a heart attack at sixty-eight years old.
Колишній прем'єр-міністр Китаю Лі Кецян помер від серцевого нападу у віці шістдесяти восьми років.
What was Li's biggest mark as a premier, and how will his death impact China?
Що було головним досягненням Лі та як його смерть вплине на Китай, дізнаємося.
Let's zoom in.
Breaking news shocking many inside China.
Термінова новина шокувала багатьох у Китаї. Колишній прем'єр-міністр країни Лі Кецян помер у віці шістдесяти восьми років.
The country's former premier Li Keqiang has died at the age of sixty-eight. State media reports say he died of heart attack, but speculations are mounting over what caused his death.
Державні ЗМІ повідомляють, що він помер від серцевого нападу, однак дедалі більше людей у цьому сумнівається. Оголошення про раптову смерть чиновників такого високого рангу украй рідкісні.
That's because sudden death announcements are extremely rare for such a high-level position.
Ці люди мають доступ до медичного обслуговування найвищого рівня.
These officials have access to top-level medical care, and many prominent Communist Party leaders have lived until their eighties or nineties.
Саме тому багато лідерів компартії доживають до вісімдесяти-дев'яноста років. Як Лі вплинув на Китай, будучи на посаді, за словами аналітика Тан Цзіньюаня, його вважають одним із найменш впливових прем'єрів у сучасному Китаї.
Looking at his tenure, what was Li's biggest impact on China? Analyst Tang Jinyuan said he's widely seen as one of the least powerful premiers in modern China.
В економічному та політичному плані він не мав жодних визначних досягнень. Також у міру того, як китайський лідер Сі Цзіньпін розширював і зміцнював свою владу, Лі ставало ще важче чого-небудь досягти.
Li steered China's economy for a decade before stepping down this March, though he has been increasingly sidelined by Xi Jinping.
Лі керував економікою Китаю впродовж десяти років й аж до березня цього року. Проте Сі Цзіньпін дедалі більше відтісняв його на другий план. За межами країни з ним пов'язують термін «індекс Лі Кецяна».
Outside China, he's known for the term Li Keqiang Index. It's a measurement of China's economic progress.
Це показник економічного прогресу Китаю. Від інших вищих посадових осіб Лі відрізнявся тим, що був технократом.
What sets Li apart from other top officials is that he's a technocrat. He didn't come from the family of a high-level party official before him.
Він також не був вихідцем із сім'ї високопоставленого партійного чиновника, а просунувся по службі після того, як отримав два докторських ступені у провідному китайському університеті.
Li moved up the ranks after getting two P H D degrees from China's top university, and he was once seen as a contender for China's top leadership.
Свого часу його вважали претендентом на вищу посаду Китаю.
Якщо порівняти його та дітей еліти Компартії Китаю, то це як дворецький та принц.
Аналітик Тан Цзіньюань вважає, що багато китайців незадоволені правлінням Сі і використовують смерть Лі, щоб це показати.
Analyst Tang Jinyuan said many Chinese citizens are unhappy with Xi's rule, and they're using Li's death to vent their dissatisfaction.
During his tenure, Li had expressed differences of opinion with top leader Xi Jinping on several occasions.
Під час перебування на посаді Лі неодноразово критикував Сі Цзіньпіна, і його заяви зазнавали жорсткої цензури всередині Китаю, але ті, які висвітлювали у ЗМІ, шокували всіх.
The comments were heavily censored inside China, but those that did get shared publicly have shocked people inside and outside China.
Watch.
У Китаї живе шістсот мільйонів людей, чий щомісячний дохід ледве сягає тисячі юанів.
У дві тисячі двадцятому році Китай за рівнем доходів займав друге місце у світі, поступаючись лише США.
In twenty twenty, China's G D P ranked second in the world behind only the U S. So when Li Keqiang revealed that more than six hundred million Chinese people took home an average monthly income of just a hundred and forty-four dollars, the news sparked immediate buzz.
Тому, коли Лі Кецян повідомив, що понад шістсот мільйонів китайців мають середньомісячний дохід усього сто сорок чотири долари, новина спричинила негайний резонанс.
In another video from August twenty twenty, Li visited China's financial and transportation hub Shenzhen, stopping by a key port.
На іншому відеозаписі двохтисячного року Лі відвідує один із головних портів Шеньчженя, фінансового і транспортного центру Китаю.
He told staff there that China needed to open up more and hinted that China's trend at the time wouldn't reverse course otherwise.
На кадрах він каже працівникам, що Китаю треба більше відкриватися, натякаючи, що інакше ситуація не зміниться. Багато хто вважає, що він мав на увазі жорстку політику Пекіна, яка перешкоджає економічному зростанню Китаю.
Many believe he was referring to Beijing's strict policies and lockdown measures and say that they hindered China's economic growth.
Проте незабаром усі відеозаписи з китайських вебсайтів видалили.
But videos of his remarks were removed from Chinese internet sites soon after, suggesting that even such a high-ranking official cannot speak freely in the country if it goes against Beijing's top directive.
Це свідчить про те, що навіть такий високопосадовець не може вільно висловлюватися, якщо це суперечить найвищим директивам Пекіна. Ось фрагмент його останнього виступу перед звільненням з посади на засіданні Держради ка ен ер у березні.
Here's a clip from his last speech before he left office during China's State Council in March.
Люди часто кажуть, небо стежить за тим, що роблять люди.
People often say the heavens have been watching what people are doing.
Схоже, що небо має очі.
It appears as though the heavens have eyes.
The Chinese Communist Party pushes atheism as part of its core ideology.
Компартія Китаю проповідує атеїзм як частину своєї основної ідеології.
It's very unusual for a high-ranking official in China to reference the idea of a higher power.
Високопосадовці в Китаї посилаються на ідеї вищих сил украй рідко.
One of Beijing's top advisors for its infamous zero COVID nineteen policy reported dead on Friday.
У п'ятницю стало відомо про ще одну смерть головного консультанта Пекіна з питань сумнозвісної антиковідної політики нультерпимості.
Wu Zunyou served as chief epidemiologist at the Chinese Center for Disease Control and Prevention.
У Цзунью обіймав посаду головного епідеміолога у Китайському центрі з контролю та профілактики захворювань.
The sixty-year-old had stayed out of the public eye in recent months while fighting cancer.
Останніми місяцями він не з'являвся на публіці, оскільки боровся з раком.
Though a statement from China's C D C did not list cause of death.
Проте в заяві Китайського центру з контролю та профілактики захворювань причину його смерті не вказали.
Wu spent three decades researching infectious disease control after getting his P H D from the University of California, Los Angeles.
У Цзунью здобув докторський ступінь у Каліфорнійському університеті в Лос-Анджелесі.
The C D C noted his work included research on H I V and AIDS, SARS, and COVID nineteen.
Після цього тридцять років займався дослідженнями інфекційних захворювань, ВІЛ, СНІД, атипової пневмонії та ковід дев'ятнадцять.
He later became a driving force behind China's pandemic policy, but faced widespread criticism for publicly supporting the rules that saw millions trapped in their homes.
Згодом він став одним із ініціаторів китайської політики боротьби з пандеміями. Однак зазнав широкої критики за публічне підтримання правил, унаслідок яких мільйони людей опинилися замкненими у своїх помешканнях.
Many of them faced limited access to food, necessities, and medical care under extended lockdown.
Багато з них в умовах тривалої ізоляції були обмежені в доступі до харчів, предметів першої потреби та медичної допомоги.
Others were forced into makeshift hospitals with poor conditions if they tested positive for the infection.
Інших, якщо у них виявляли інфекцію, примусово поміщали в ізолятори з поганими умовами утримання.
Wu's death started trending after the news broke, becoming the second most searched topic on Chinese social media site Weibo. A Top Gun action sequence reportedly unfolding in the Indo-Pacific this week.
Минулого тижня в Індо-Тихоокеанському регіоні розгорнулися бойові дії в стилі «Топ-Ган».
The U S says a Chinese fighter jet flew dangerously close to a U S bomber in the area, with the military saying the Chinese pilot's actions, quote, demonstrated poor airmanship and put both aircraft in danger of collision.
США стверджують, що китайський винищувач пролетів у небезпечній близькості від американського бомбардувальника. За словами військовиків, дії китайського пілота поставили обидва літаки під загрозу зіткнення. Лише минулого тижня Пентагон опублікував відеозаписи понад ста вісімдесяти таких інцидентів із китайськими літаками.
Just last week, the Pentagon released footage of over a hundred eighty similar Chinese incidents. Here's the latest clip.
Ось недавні кадри.
Менше ніж три метри.
Less than ten feet.
Саме так близько китайський винищувач підійшов до бомбардувальника Бі п'ятдесят два ве пе ес США.
That's how close a Chinese fighter jet got to a U S Air Force B fifty-two bomber on Tuesday. U S officials said a nighttime maneuver over the South China Sea nearly caused a collision, describing the Chinese pilot as using uncontrolled excess, describing the Chinese pilot as using uncontrolled excessive speed, flying below and in front of the B fifty-two in a Thursday statement.
За словами офіційних представників, нічний маневр над Південно-Китайським морем мало не призвів до зіткнення. У заяві сказано, що китайський пілот безконтрольно перевищував швидкість. Він пролетів під та перед Бі п'ятдесят два. На цьому тлі президент Байден поговорив із міністром закордонних справ Китаю.
The new just as President Biden is expected to speak with China's foreign minister on Friday, and just hours after China released video footage on Thursday accusing a U S ship of engaging in, quote, provocative actions in the South China Sea.
Це сталося за кілька годин після публікації кадрів, через які корабель США звинуватили у провокаційних діях у Південно-Китайському морі.
In response, the U S Pacific Fleet issued a statement describing those claims as inaccurate, adding that the video clips China released were just segments from a ninety-minute interaction.
У відповідь на це командування Тихоокеанським флотом США виступило із заявою, у якій ці твердження назвали неточними. У ній також йдеться про те, що опубліковані Китаєм кадри – це лише фрагменти з дев'яностохвилинного інциденту.
Back to the mid-air incident, last week the Pentagon released footage of over one hundred clips China released were just segments from a ninety-minute interaction.
Повернімося до інциденту в повітрі. Пентагон опублікував відеозаписи понад ста вісімдесяти таких взаємодій із китайськими винищувачами.
Back to the mid-air incident, last week the Pentagon released footage of over one hundred eighty such interactions with Chinese fighter jets, all coming dangerously close to American aircraft in international airspace.
Усі вони відбувались у небезпечній близькості від американських літаків у міжнародному повітряному просторі.
The P R C can and must end this behavior.
ка ен ер може і повинна припинити таку поведінку.
Full stop.
Крапка. В іншому ролику видно китайський літак, що пролітає за три метри нижче від американського.
Another clip shows a Chinese jet flying ten feet below a U S plane. In yet another close encounter, a Chinese jet again just twenty feet from an American jet.
Ще одна близька зустріч. Китайський літак пролітає за шість метрів від американського.